У мене першої доньки зараз тринадцять років. Мені теж здавалося, що ну, там, ну, до трьох років взагалі мені як батьку нічого нема там робити. Нейронна мережа поки не навчається, там треба її помити, накормити, і ну, батько до чого. І я був більш увагою сконцентрований на бізнесі. І з часом, да, я зрозумів, що цей от час, який я можу провести з дитиною, він короткий. Вже там дитині тринадцять років, і я вже, ну, скажімо так, сильно менше їй потрібен, ніж це було там п'ять років тому назад. І зараз, коли в мене друга донька, і зараз два роки, я розумію, вау, який це, ну, це просто кайф проводити час з дитиною разом. Ну, це просто наповнює, це не забирає в мене енергію, це не те, що я приходжу, о, я такий втомлений, а тут ще треба грати з дитиною. Ні, це те, що джерело мого натхнення. І кожен момент, який я проводжу з дитиною, мене зараз наповнює. Це от, коли я став другий раз батьком, це зовсім по-іншому сприймається, ніж перший раз, все в тумані, коли а дитина, боже, відповідальність, що тепер з нею робити, а як її виростити, куча страхів, таке воно все неусвідомлене, ну, в моєму прикладі було. А от з другою дитиною ти вже розумієш, ага, час пройде, ось є цей момент, насолоджуйся їм, насолоджуйся батьківством.